Ліміти, встановлені урядом для Тернопільщини, тридцять відсотків. Це означає, що використовувати маємо на третину менше газу, ніж торік. Чиновники запевняють, опалювальний сезон почали вчасно і поки все вдається.
Впродовж жовтня місяця комунальною теплоенергетикою спожито на вісімдесят сім і два десятих відсотка газу. Значить, станом на десяте одинадцяте підприємствами комунальної теплоенергетики спожито дві тисячі чотирнадцять і дев'ять десятих тисяч кубічних метрів природнього газу, це тридцять сім і п'ять десятих від встановленого обсягу споживання. Тобто ми, починаючи е, жовтень-листопад, економимо і доводимо до тих обсягів, які доведено урядовим дорученням.
В ліміти ми доведені вкладаємося, як дякуючи температурному режиму, так і дякуючи тому, що ми з початку опалювального сезону, жовтня місяця, працюємо на альтернативних видах палива і десь порядка п'ятнадцять відсотків за цей рахунок знижено споживання газу.
Тепловики кажуть, добре, що старі резервні котли не викинули, тепер вони основні.
В цьому році ми чотирнадцять резервних котлів перевели на роботу на альтернативних видах палива. В основному це буде дрова, крім того є е, щепа чи тріска, і в двох котельних використовується в цьому році фрезерний торф.
Якщо будуть гроші, то на альтернативне опалення цьогоріч планують перевести ще п'ять котлів. п'ять відсотків економії дають замінені тепломережі. Ще десять цього місяця дозволяє економити тепла осінь. Проте чи буде так взимку, адже головне і тривале похолодання попереду. Обласні чиновники підрахували, за тепло, газ і електроенергію населення, установи і організації області щороку платять близько двох мільярдів гривень, а могли б суттєво економити.
В нас постійний такий дієвий контакт з, наприклад, з польськими експертами, з українськими експертами в плані енергозбереження. Вони всі нам як один говорять, що мінімальний відсоток, який ми можемо досягти скорочення споживання цих енергоресурсів, це мінімум десять відсотків, а максимальний поріг для нас це є тридцять відсотків. десять відсотків від двох мільярдів – це двісті мільйонів гривень. Це шалені кошти, для, які можливо спрямувати на внутрішнє інвестування.
Наші гроші всередині області. Це і є основним поштовхом для модернізації системи теплопостачання, кажуть в ОДА. Високим результатом називають понад півсотні готових проєктів і ще сорок об'єктів, які ще модернізують. Не буде проблем, кажуть, і з паливом. Торф везуть з Рівненщини. Сім тисяч кубів дров вже заготували. Ще стільки ж готують.
Ми сформували дуже тісний контакт з Національною акціонерною компанією НАК «Нафтогаз». На минулому тижні вони в нас були. Ми Відпрацьовуємо систему погашення боргів минулих періодів, яких у нас все-таки більше п'ятдесяти мільйонів коштів. Є, залишається ряд проблем, але ми їх активно вирішуємо. Я сподіваюся, що і зиму ми пройдемо нормально, і, скажімо, на наступний рік ми вже будемо мати підготовлену базу на енергозбереження.